Вітаю вас цього четверга, четверте квітня на календарі. Підсумовуємо і аналізуємо події сімсот сімдесят першого дня війни. Говоримо про важливе і нагальне життя Кременчуцької громади. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю, і сьогодні серед іншого ви побачите. Ямковий ремонт доріг, як процес стартував у Кременчуці. Наскільки потягне відновлення зупинок у місті і чи на часі шикувати? Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги про фінальні змагання з волейболу у нашому місті. Весна – час запуску фонтанів. Про головний водограй міста та який великий договір розірвали днями на Кременчуччині у добірці «Бліц новин».
У Кременчуці розпочали роботи з розконсервування фонтана у сквері імені Олега Бабаєва. Працівники благоустрою вже демонтували його купол. Далі планують взятись за хімічну обробку чаші та тест системи води на справність. Водограй має запрацювати із п'ятого квітня. Графік роботи щодня з десятої нуль нуль до двадцять першої тридцять. Договір щодо реконструкції будинку квартирного типу на Кременчуччині було розірвано. Наполягали на цьому аудитори за результатами моніторингу. Їх висновок підтримала і робоча група «Прозорість та підзвітність». Серед ризиків, які підтвердили фахівці, була невідповідність тендерної пропозиції, тендерній документації та невідповідність останньої вимогам чинного законодавства. За словами очільника області Філіпа Проніна, даним рішенням було упереджено ризики неправомірного використання майже тридцяти трьох мільйонів гривень. Поліціянти Полтавщини передали спецпризначенцям, які виконують бойові завдання на передовій, п'ятнадцять еф пі ві-дронів. Такі необхідні у наш час Бе Пе Ел А купили за кошти поліцейської профспілки. Близько тридцяти відсотків України заміновано. Такі дані станом на сьогодні. Зазначимо, четвертого квітня відзначаємо Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Наразі для запобігання нещасним випадкам є цілий курс для освітян на цю тему. Щодо теорії, все необхідне ви можете бачити на екрані.
На міські автошляхи вигнали дорожників. Дивани обіцяють, ремонтуватимуть те, що зруйнувала зима, втім не скрізь. Які дороги не витримали зимової негоди, на думку мера, найбільше і на яких відрізках здійсниться мрія кременчуцьких водіїв про ідеальні поїздки без розбитих колес, знають наші журналісти.
У центрі Кременчука врешті стартував ремонт доріг. Ш Р Б У вивело техніку на вулицю Халаменюка. У напрямку від залізничного вокзалу у бік водоканалу знято шар асфальтобетону на пошкоджених ділянках. Про капітальний ремонт поки не йдеться.
Відповідно, роботи почалися в районі першої лікарні. Там таке напружене було перехрестя в зв'язку з збільшенням трафіку через цей район. Ми робимо там круг, робимо зміни в розмітці. Вулицю Бетонну ми будемо робити двосторонньою. Зараз опрацьовується це з патрульною поліцією. Треба зробити там ліквідацію ямковості внаслідок розриттів водоканалу, інших комунальних служб, але її будемо робити двосторонньою для того, щоб розвантажити відповідно частково вулицю Хорольську, яка теж, яка теж потребує ремонту.
Повністю оновити асфальтобетонне покриття цьогоріч мають хіба що по вулиці Мельничука, колишня Чкалова, яка вже не витримує навантаження через шалений трафік, пов'язаний із перекриттям вулиці Леонова із багатостраждальним довгобудом.
Область поки що не готова давати нам співфінансування на завершення робіт по переукладці колектора, хоча місто готово було далі асфальтувати, умовно кажучи, на умовах співфінансування цю дорогу і відкривати її. Це мається на увазі частина вулиці Леонова колишньої від перехрестя з вулицею Європейською до залізничного вокзалу.
А вже приблизно п'ятнадцятого квітня із ремонтом автошляхів обіцяють завітати до Крюкова. Дороги правобережжя нерідко потрапляли до об'єктиву наших відеокамер. Зокрема, мешканці вулиці Виноградної вже двадцять років бідкаються на відсутність твердого покриття, долаючи шлях голою землею і нерідко в заплив.
Наша вулиця ніколи нічого не робилося. Тут води завжди по коліна. Тут чи у нас вулиця чи не перспективна, чи не знаю, чи всі скрізь підсипають, а частний сектор наш нічого не роблять. Можна під час повені встраювати запливи. Или на, на перегонки, на вимазки соревнуватися. Хто, хто швидше, хто далі. Машини по, по пояс ниряють.
І врешті вердикт мера сьогодні.
По Виноградній не буде поки що асфальтного покриття.
Щодо доріг у Кременчуцькому районі, через ями більшість автобусних маршрутів до дачних кооперативів фактично заблоковано. Кременчужанам обіцяють відновлення перевезень на дачі, до яких пролягають більш-менш прохідні автошляхи. Понад мільйон гривень у Кременчуці запланували витратити на відновлення зупинок громадського транспорту. Розглядають капітальний ремонт перестанків, встановлення нових павільйонів, заміну конструкцій та навісів. Скільки цьогоріч під такий собі апгрейд підпаде зупинок у нашому місті? Що не так із тими, що вже оновлено та що думають кременчужани про витрачання коштів на такі роботи, знає наш Євген Бодаква.
Прийшла весна, і кременчуцькі владники взялись за оновлення зупинок громадського транспорту. Зараз за моєю спиною ви бачите одну із таких оновлених на розі вулиць Троїцька та Небесної Сотні. Як повідомив сьогодні мер, цьогоріч у місті мають оновити десять зупинок громадського транспорту. На все про все із міського бюджету планують виділити півтора мільйони гривень.
Ми плануємо оновити десять зупинок. Зараз оновили вже три. Зараз у нас в плані дві зупинки біля двадцять дев'ятої школи, це вулиця Республіканська, ви побачите їх, тобто на одній стороні і на другій це буде оновлення. Потім у нас дві зупинки на вулиці Богдана Хмельницького ми оновимо. Там, правда, будуть не з склом зупинки, а антивандальні, тому що, на жаль, їх б'ють. Ну і далі по плану, відповідно, теж будуть ще ремонти.
А от, як зазначено на сайті мерії, працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» вже виконали капітальний ремонт зупинки по вулиці Приходька. А також на зупинці біля будинку Чуркіна замінили конструкції та навіс. Також встановили новий павільйон на кінцевій зупинці маршруту номер тридцять по вулиці Миру, щодо якої було багато звернень громадян. Але, як зізнався мер, хоча ці зупинки і новенькі, але недосконалі і потребують доопрацювання.
Можливо, будемо довиділяти кошти для того, щоб облаштовувати зупинки засобами обмеження і засобами безпеки. Тому що ви бачите, що на всіх цих зупинках встановлюються стовпчики, такі жовті метрові, які бетонуються, для того, щоб в разі, якщо виїзд буде автотранспортного засобу за межі дорожньої, дорожнього полотна, щоб не було наїзду на пішоходів. На деяких зупинках ставлять два-три, на деяких ставлять п'ять-шість. Тобто наше завдання зараз збільшити кількість стовпчиків, щоб ми захистили пасажирів, які там стоять. Ну і питання є щодо пандусів, питання є щодо підходів, зручності для маломобільних груп.
Та чи доцільно нині у ці скрутні часи, військові часи, витрачати такі величезні суми на оновлення зупинок громадського транспорту, ми, звісно, поцікавились у кременчужан.
Я думаю, що сейчас это вообще недоречно. Ми і так знаємо всі де зупинки, і все одно зупиняється.
На що, на вашу думку, в першу чергу потрібно витрачати гроші?
М, Ну, відновлення енергоструктури, яку у нас разрушают все время, е, відлов- відновлення другої інфраструктури, плюс е, війна не- не закончилась, и туда все время нужны деньги, и машины, и, и вообще пацаны наши нуждаются во всем.
Я думаю, на З С У, тому що у нас другого вибору немає. Якщо вони прорвуть кордон, якщо вони будуть пацани захищати нас, зупинки це зараз не важливо. Важливо саме наше існування як українців. Це номер один, я думаю, у кожного, хто адекватен, хто в голові щось є. Треба і робити все для перемоги. Це наш вклад, я думаю, мінімальний, який ми можемо зробити як люди, як громадянини України. Ми ж не в окопах сидимо, правильно?
Я думаю, лучше на З С У.
Звісно, що якась соціальна робота повинна вестися, але ж ви знаєте ситуацію в країні і як ці гроші будуть освоюватись. Зараз війна, зараз треба на армію допомагати. І якби Нікому легше цього не стане, що будуть красивіші зупинки. А війну можемо програти, а можемо виграти. Якщо кожне місто почне будувати зупинки, що буде на фронті? Снарядів хлопцям не вистачає. До речі, і ми можемо також бути скоро там. І, мабуть, мені здається, що не на часі.
Як ми вчора вже розповідали, нещодавно неподалік Кременчука, а саме у Глобиному, за ініціативи першої леді Олени Зеленської, було відкрито перший на Полтавщині центр життєстійкості, у якому людям надають психологічну підтримку за допомогою арт-терапевтичних засобів та ігрової терапії та інші заходи комплексної послуги з формування життєстійкості. Вчора до цього центру завітали обласні та столичні гості, зокрема очільник Полтавщини Філіп Пронін та міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович, які розповіли про роботу центру та проанонсували відкриття ще декількох на Полтавщині прямою мовою далі.
Дуже важливо, щоб з людиною можна було поговорити, щоб в людини було місце, де вона може висказати свої болі, щоб в людини було місце, де вона просто людську підтримку отримає, щоб можна було бачити ком'юніті таких самих людей і просто обговорити з ними щось, що спільно турбує. І так, таким чином тоді навіть легше знайти з цього вихід, і тоді навіть легше зрозуміти, що ти не одинокий в такій ситуації. І тому я дуже рада, що в нас розвиваються соціальні послуги. І моя, чесно кажучи, і мрія, і задача, щоб в кожній громаді України був такий центр життєстійкості, де би люди могли прийти, де би могли поспілкуватися, де би могли отримати кваліфіковане навчання, як протидіяти своєму власному стресу і підтримку психологічну там, де вона потрібна.
Полтавщина стала домівкою для більше ніж двохсот тисяч людей. Ми такий соціальний хаб для всіх прифронтових областей. І сьогодні у нас відкрито перший такий центр завдяки пані Зеленській, завдяки міністерству, завдяки громаді, активному бізнесу. А всього по області найближчим часом відкриється ще сім таких центрів. Це будуть Кобеляки, Лубни, Миргород, Нові Санжари, Полтава, Пирятин та Шишаки. Ми рухаємось спільно в цьому напрямку.
Наш час триває. Вкотре у Кременчуцькій міськраді обранці зібралися обговорити важливі земельні питання нашого міста, які саме виносять на засідання сесії міськради, знає наш Владислав Плаксій.
У зв'язку зі зміною власника Кременчуцького футбольного клубу «Кремінь» на засідання земельної комісії було винесено питання про припинення права користування клубом даною земельною ділянкою. Наразі це рішення вже винесено на розгляд чергової сесії міськради. Що ж вирішать обранці, скоро побачимо.
Припинити комунальному закладу фізичної культури і спорту міський футбольний клуб «Кремінь» в зв'язку з передачею на баланс нерухомого майна іншій юридичній особі. Далі про передачу в постійне користування буде е, передача е, нашій спортивній школі.
Ну, а поки переходимо до інших не менш важливих питань земельного характеру. Наприклад, припинення права користування земельною ділянкою з добровільною відмовою для обласного шкірвендиспансера. Його буде передано у власність Кременчуцької громади. Відповідне рішення також було винесено на розгляд сесії. Говорили на комісії і про кременчуцькі недобудови, зокрема по проспекту Лесі Українки, дев'яносто чотири, де наявна поки що лише автомийка. Кажуть, там мав бути цілий готельний комплекс.
Я пам'ятаю цю історію, я кажу, що бо скандал був, е, що вони хотіли підключитися до Простора, а ми наполягли, щоб з водоканалом напряму заключили договір.
Якщо у нього є там проєкт, дійсно, що він буде будувати там якийсь готель, все, все, значить, пови- якась проєктна документація повинна бути. На земельній ділянці знаходиться об'єкт незавершеного будівництва громадсько-готельний комплекс.
Це він купив, а далі він збудував мийку на ньому, перша черга.
А де воно?
Ні, підождіть, ось договор оренди землі минулий.
Правильно, так, так.
Правильно? Де ви пишете?
Але за цей період він тут збудував мийку.
Один з членів комісії, заступник міського голови Дмитро Кравченко, наголосив, що в місті таких недобудов ще багато, тож незакритих гештальтів з цього приводу тим паче. А відтак у висновку було вирішено відкласти питання з неіснуючим готельним комплексом на доопрацювання.
Сьогодні наша знімальна група знову вирушила до Павлиша. У відомому зоопритулку є дещо нове, про що саме йдеться, відомо нашій Анні Плаксій.
І знову за ініціативи кременчуцької зооволонтерки Ірини Редькіної і підтримки Сергія Горбатюка і Олександра Башакова наша знімальна група на старті добрих справ. Спочатку забираємо в одній з кременчуцьких майстерень велетенські лантухи з тирсою. За кілька кварталів у чоловіка на ім'я Віталій підхоплюємо дві величезні буди. Вони ще й неймовірно важкі, бо ж з утепленням.
Допомагаємо. У нас громадська організація військова, і ми їй допомагали декілька разів з евакуацією. І оце вона попросила, зробили.
За хвилин двадцять ми вже на місці. На подвір'ї Тетяни Нєльги нас зустрічає ось такий зеленкуватий пес. Здогадуємось, тут фарбують нові вольєри. У ті нові вольєри і вносимо привезені нами нові буди. До речі, у новій операційній вже відбулися перші операції зі стерилізації тварин, як місцевих, так і з зони бойових дій.
Перша пройшла сорок п'ять тварин було у нас за цілий день. Ми дуже заморились, але ми щасливі. А першого квітня була в нас друга стерилізація вже собачок.
Тому ми зробили дванадцять собачок. До речі, в нас додався апарат УЗІ. Я дуже вдячна Віталію Клаку, волонтер з Києва, це він нам його прислав. Ну, до речі, як і меблі, теж це його <laughs> рук робота.
У шафці ліки на усі випадки собачо-котячого життя, від операційного приладдя до обробок від паразитів різного роду. До речі, крилата фраза «вуса, лапи, хвіст» – ось мої документи тут не проходить. У зоосім'ї видають паспорти справжні.
На кожну собачку ми заводимо паспорта, вони у нас вакциновані, вони йдуть і в родину, ми їх вакцинуємо, ставимо свою печатку, що ми провакцинували, якого числа і так далі ми ведемо.
Цифра кількості чотирилапих постояльців постійно змінюється. На сьогодні, четверте квітня, їх тут сімдесят.
Цуценятка з Лиману, Донецька область, там все зараз вивозиться дуже-дуже, і Сумська, виходить. Тому там нас, може, не бачили, бо там цуценятка трішки попрятались, таке маленьке стадо. Ну, не деякі ще, ну, нехай вони прийдуть до себе, до тями, потім ми все покажемо. Коли приїхали перші, там приїжджали маленькі такі голубоглазі тваринки, і коли в нас за день ушло дванадцять цуценят, це був рекорд за день. Ну, тому вони приїхали дуже всі такі класні, і зарані я виставляю, от їдуть, мені військові скидають фотографії, і я виставляю їх зарані. І вони вже їх як бронюють, ми з ними спілкуємося, з майбутніми господарями, і якщо нас влаштовує, ми ставимо бронь цього цуценятка для цієї людини, і тоді дуже швидко. Я телефоную, все, приїхала евакуація. Люди ту-ду-дун приїхали, ми віддали, даємо нотації, що треба зробити, ліки, от вам, от вам коли на вакцинацію, коли на стерилізацію, ми все вас будемо безпокоїти. Ну, все в нас ведеться.
На згадку про себе у новій операційній залишаємо дарунок.
Майже на входи не потрапили, то є подарунок ось такий е, маленький, але з логотипом нашої телекомпанії.
Я дуже-дуже вдячна візиту. Дуже-дуже приємно, коли навіть сама якась така маленька, крошечкий подарочок, а це так гріє душу, дуже-дуже вдячна вам, дуже вдячна.
Вже на виході пані Тетяна повідомляє нам про свій наступний можливий проєкт і дякує за відвідини.
Что мне дякую? Это тем людям, которые помогли. Это Редькина. Я ее уважаю, ценю. Вот ей дякую.
Сережа, все одно дякую.
Да нема за что, все.
Несли таку тяжелу будку.
Я
Сергій Горбатюк принагідно передає вітання від Мії, кицьки, яку взяв тут восени.
Я така щаслива, що вона у вас.
тем шкоду делают. Да. Во-первых, собаки не едят, пока она не поест со всех тарелок.
Ждут, стоят, да. Потом, когда она поела, на стол идет, смотрит, что мы едим, короче. Мы ее ругаем, и у нас еще поест. И везде, короче, как будто голодающая.
Щасливі з того, що є ще добро у цьому світі, покидаємо зоосім'ю. Впевнені, новим планам обов'язково здійснитися.
четвертого квітня на базі двадцять шостої гімназії відбулись фінальні змагання з волейболу серед дівчат і юнаків всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги за право представляти Кременчуцький район на обласному етапі. Як пройшли змагання та хто здобув перемогу, знає Олена Теслюк.
Кілька днів напружених ігор позаду. Загалом у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги взяла участь двадцять одна команда з різних куточків Кременчуцького району. І лише три команди дівчат та три команди юнаків дійшли до фіналу. Саме вони стали претендентами на квиток до обласних змагань.
Розпочались фінальні змагання серед дівчат. В змаганнях приймають участь Омельницький ліцей, Омельницька громада, спеціалізована загальноосвітня школа номер чотири першого-третього ступеня, Горішньоплавнівська громада та Кременчуцький ліцей номер сімнадцять імені Миколи Нелені.
Цьогоріч змагання пліч-опліч проводили серед дітей вперше. Це стало викликом для шкільних збірних не лише у Кременчуцькому районі, а й в Україні в цілому.
Основна мета цих змагань – надати психологічну, соціальну і інші види підтримок нашим дітям. Незважаючи на те, що змагання проходять в складний час, у нас війна в країні, наші діти не повинні бути обділені увагою дорослих. І проведення таких змагань, як і відродження освітніх процесів в цілому в країні, в районі, вони допомагають дітям спілкуватися, знаходити спільну мову, не долати стреси, які можливі бути в такий складний час.
Завзяті волейбольні партії, напружена боротьба за кожне очко. І врешті-решт переможцем серед команд дівчат стала збірна ліцею номер сімнадцять.
Нам дуже сподобалося, гри були дуже запальні. Ми дуже раді, що прийняли участь. Остання гра, яку ми грали, дуже була такою затяжною. Но ми раді, що отримали перше місце.
Третє місце отримала команда Омельницького ліцею. Варто зазначити, наймолодшій учасниці збірної всього десять років.
Мені сподобалося. Змагатися ті, ті які старші, старші нас.
Друге місце у запеклій боротьбі виборола збірна спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири з міста Горішні Плавні. Відтак ми вітаємо юних спортсменок і бажаємо перемоги на обласних змаганнях.
Не припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах – Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій і до зустрічі!
Прогноз погоди на телеканалі «Візит», п'ятниця, п'яте квітня. На півночі України та у Києві небо буде у полоні рідких хмар протягом всього дня. Втім, опадів синоптики не прогнозують, а стовпчик термометра у столиці продемонструє наступні позначки. Вночі плюс чотири, вдень плюс п'ятнадцять. У Львові на заході країни очікується хмарна погода. У першій половині дня можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме вісім, вдень чотирнадцять градусів тепла. В Одесі на півдні країни у п'ятницю триматиметься мінлива хмарність. Щодо опадів, то їх спеціалісти не передбачають. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. На сході країни у Харкові цього дня також пануватиме мінлива хмарність. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс шість, вдень плюс дванадцять. А ось у Полтаві, у центрі країни, цей день буде ясним та сухим. Вночі за вікном плюс п'ять, вдень плюс одинадцять. Щодо синоптичної картини у Кременчуці. П'ятниця п'ятого квітня потішить нас з вами сонячною погоду. Опадів синоптики не прогнозують, а такі позначки мають бути на термометрі. Вночі плюс п'ять, вдень плюс дванадцять. Вітер північний та північно-західний з поривами швидкістю до п'яти метрів за секунду.